Подивіться, що я знайшла. Я була на секонді, зібрала класний лук на зйомочку. Зараз покажу. Осінні чоботи. Вони тепленькі, тобто у мене моделька навіть не буде мерзнути. Такого ретро стиля. От. Мені прям дуже сподобалось. Просто подивіться. Правда, я не знаю, який це розмір. Тут написано шість. Ну, я думаю, що такий універсальний, підійде для всіх. Під ці чоботи, офігенно, дивіться, яка сукня. Від Зари. Коштувала вона мені двадцять вісім злотих. Ну, вона такого, вона не біла, вона трошки такої слонової кость. А, які гарні рукавчики. Вообще. Він, значить, тут на розмір М. А, а, ціна, вартість її тридцять п'ять злотих. Я її машинкою, значить, пройдусь там, де закашлачені. Цей образ, вот так вот, да, можна і пальто можна. А, короче, ну це вообще, це просто так гарно, девочки. Я не знаю, я прям в обморок зараз впаду.